Маємо за честь бути в одному лайнері із такими потужними, да, сьогодні і спікерами, і партнерами також. Да. Тому максимально сьогодні будемо розкривати секрети свої, да, ділитися тими результатами, які вже сьогодні маємо. Унікальне місце, скажу так, унікальний проект, тому що до цього мала досвід державної служби, роботи по найму. Да? Але коли в моє життя прийшов Ерсаг, все кардинально змінилося і ментально, і по здоров'ю, і фінансово, і психологічно, так скажу. Да? Це те місце, де можна мати додаткові знання і в нутриціології, і в дієтології, і косметології, і психології. Да? І тут ми можемо з вами навіть змінити свій спосіб життя, своє мислення і запросити в цю унікальну спільноту з її унікальною філософією неймовірних людей, які в пошуку. Да? І сьогодні зі мною їде 20 людей, які в пошуку. Кожен з них, да, вітання, вітання, вітаємо всіх. Кожен з них їде по своєму запиту. Да? От, і сьогодні ми маємо от таку можливість розповісти свої історії. Коли почала, да, співпрацювати, я була просто споживачем, користувачем. Це було 3 роки поспіль, навіть трішечки четвертого я просто споживала. Але з першої посилки я не змогла мовчати, тому що одна-дві посилки і мене знав весь район, все оточення, да, от, що то є таке класне. І ми помаленьку споживали. Ніхто про бізнес, про здешевлення не знав, маркетинг не вивчали, просто користувалися, бо було все класне. Ну і коли один прекрасний момент я прочитала маркетинг, а чому прочитала? Тому що прийшла на лідерську зустріч і розумію, що щось відбувається в Україні. Такий товарообіг в місяць 30 тисяч на той момент було продаж, тобто, ну, наших замовлень, да, і 2 тисячі людей щомісяця приходило в проект. Да? І, ну, мені стало цікаво, чому така величезна аудиторія сьогодні довіряє цій компанії. Я просто почала розбиратися з маркетингом. І коли я зрозуміла, що цю всю продукцію можна мати абсолютно безкоштовно для себе, такої якості міжнародної сертифікації, да, я просто зібрала всіх своїх споживачів і сказала: дівчата, хто хоче це безкоштовно? Вам подобається цей продукт? Да. Хочете безкоштовно? Да. Розкажи як. І ми буквально так само у нас грудень 24-го ми зірвали <laughs> як джекпот, у нас все почалося. От, також тримали, мабуть, з півроку чи місяців 5 першість по Україні, да, тому що люди споживали 3 роки, вони вже продукцію знали і їм нічого не вартувало, просто грамотно крокувати маркетингом. І вийшло так, що за 2 місяці я зробила бронзу, потім за 2 місяці я ще зробила срібло. Да, тобто, ну, такий був, да, Величезний. Завдяки тим людям, завдяки моїй команді, завдяки кожній довірі, тому що це відкрите серце. Да? Кожна людиночка пішла на довіру, на відкрите серце, на результативність по продукції. От. І на сьогодні крокуємо разом також до золота. Да? Маю на сьогодні вже в своїй команді одну бронзу, вона зараз буде говорити для вас. От, і сьогодні в мене ще дві бронзи росте, вже також їдуть вони в Молдову. Тобто команда дуже потужно будується. Плюс ми ще включили трішки міжнародний ринок. Да? На сьогодні маємо багато країн, де хочемо також професійно розбудовувати, тому що про цю продукцію мовчати не потрібно, неможливо. І знаєте, на відкритому сьогодні Світочка правильно, Таня сказала, що філософія компанії, вона нас зобов'язує на сердечні чакри сьогодні просто віддавати у всесвіт те, що ми знайшли для себе. А ми знайшли для себе унікальні речі, унікальні, які сьогодні є для людей, можна так сказати, помічними, інколи зцілюючими, от, і дуже працюючими. Тому, мабуть, жоден не зупиниться у тому, коли нам дають мікрофон, ми зупинитися вже не можемо, <laughs> да, ви бачите. Тобто це вже воно, це хвиля, це та хвиля, яка в синергії, от в цьому автобусі неймовірна енергетика, да, і ну, вона просто підхвачує і несе. От, результатів по здоров'ю неймовірна кількість, як у родині, в дітей, в батьків, в мене особисто, да, вага. Да, там, я за цей час встигла нутриціології трішки.